Хей, йоу, танкіст. Друзі, в мене мишка полом відбилась. Йо, ми зараз граємо в Вортандер, в мене пів танків щось пропали безвісті. Сай, ми що, на Б Т п'ятому? Без бронебойних? Нам гаплик. Пам-па-бам. І давайте виберемо куди у нас скоріше. У мене танків почти нема. Все. Нам гаплик.
Into your vehicle.
Все. Нам офіційно гаплик. Так, погнали на пролом. Одним танком цілу піхоту, у яких по три танка. Так, головне не перевернути його. Як одного разу. Ну-ну-ну. Чуєте, а машинка хороша. п'ятдесят п'ять кілометрів. Курва шістдесят, максималка. Нормально. Я й поїду. Медленніше. Звісно, без бронебойних. Зараз ми їх рознесемо. Мені ще довго? Вау. Зараз добре. Там, оп. Не туди. Може, що нам дерево, танки гри. Танк боїться дерева. Ніколи. О, Т двадцять шість. Обалденна машина. Особливо, якщо броні. Да, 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 да. Ап! А, ложа. Це що таке? Що за чорний екран? Алло. Коротше, мені треба повернутися в ангар. Подписчики, нам надо тяжелі машини. У мене легкові всі почти вон. І це я не продумав, подписчики. Отакого танчика собі взяти. Ні, тільки українського, якби. Куди ти їдеш, челік? Чисто кирпичі. Картинка норм, тільки в мене грузи того на них. То, що отримати необхідно запчастини. О, це вже.
Да, в мене вже легковушка, мені надо, зараз покажу, який танк я хочу. Ось Т двадцять вісім. Мені для першого часу. Дивіться, середній танк, це норм. Це легкий танк. У мене всі легкі. Дивіться, у мене почти всі легкі. Це от треба добути, він середній танк. Далі середній танк. А це що у нас? Ось ці середні танки, мені кажеться, лучше попрокачувати.
Оцей важкий треба. Я, я хочу. Де он цього танчика, Т тридцять чотири. Бо він середній танк, а так красиво йде, хоч ви знали. Будемо на ньому. Так, Дід Мороз побіг собі. Припаси принеси. Чекають бою тридцять три люди.
Чуєш, в мене в танк. Я можу в танка бомби, я чисто. Знаєте, самоліти камікадзе? Якби в мене було бомби, якби в нього нагрузив бомби. Скасувати я не хочу. Давайте попробуємо ради інтересу на літаках. Да, в мене два літака. То якісь кукурудзяники. Це з бомбами, хоча б. Будемо летіти, летіти, летіти і... Доброго вечора, ми з України. Ловіть аптечку. Ну, коротше. Так. Максимальна швидкість триста сімдесят один кілометр. Час віражу. Це довжина розбігу. сто двадцять п'ять. Броні, напевно, в мене немає. Це самоліт з Китаю. Все, це мене екіпаж. Як це починає? Сайт, який в мене огляд витривалість? Так, живучість надо, бажано. Витривалість. Пілот. Точність стрільби мені... А, не вспів. Ні, ну точність стрільби мені би не помішало би. Бо я косий. Так, це ми. Наше П П О. Два танка. У них два танка. Їхні є до нашого П П О, наші їде до їхнього. І самоліт. Короче, я летю, вже як скидаю снарядик, он до їхнє П П О і не граю, все. Угу. Все тактика плана понятно? Понятно.
Вау. Все, я, я так лечу. Все, я, я самоліт такой, догори дригом.
Так, запис іде. Іде. Так, а де їхнє П П О? Давайте постріляємо по них. Ти фашист! А по мені буде зараз палити. Де вон самі... Що, типічна моя тактика. О, розбити зможе. Це ППОшники стріляють. Опа! Давай, давай. Оп. Головне, хоч мене не збили. О! Пілота при тому мене вбили. Тепер в мене літак без ка пе зе. Без ка пе зе! Так, літак без ка пе зе. У мене нема ка пе зе, тобто в мене нема бомб. Мені аплик. Нічого, будемо збивати он цих мух. Опа. Опа, опа, опа. Давай, давай, давай. Зброю. Заклинило. Можна притворитися, що ми типа падає. Давай. Треба зброю ремонтувати, бо її клине. Все, заклинило. Це, це же ворожий авіа... авіапорт, вроде. У мене я сяду на посадку, в мене то. Так, я йду на посадку, все. Я, до, я додому, все, мене нема, я на базу.
Та ні, я лише отак.
Вискочу там тут. Включу літак. Маленький. Так, йдемо на пос... Якщо що, головне призем... Та що ви повні палите? Так. Я боком літати не вмію. Ну як міг, ну. Я собі... Давай. А... П... ПЛ витік, обалдеть. Покинути, покинути, покинути.
Фу. Ми хоча б виграли. Більше літаків нема. Вже, все, ми можемо... А, без крила не злетіти. Ну, було режим посадки пробувати. Але я не... В такому біді, так якби істребителя ракетних. Фу, це ми жорстко затащили. Ну, ми не затащили, ми програли, ну. Хоча б запис довше робив вже. Подписчики, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви хочете більше відео по War Thunder. І в мене буде ще одна нова, новий геймплей. Якщо ви хочете, то він буде. Повернутися в ангар. Ні, я,
Я все таки йду за танки.
Т двадцять шість хорошо їхати. А Б Т сім це тако чисто він... Ну, це чисто корито, попросту вам, якщо вам так сказати. Б Т сім, він, дивіться, їде бистро, але у нього мінуса конкретні. Так, броня. Це не то. Таке. А чи кого це? Командир танка. Заряджаю. Нема очки досвіду. У мене що, взагалі нема? А в мене їх шість.
Заряджаючи, по суті, лише командир танка. Навідник. То в мене поки не про. Касуємо поки. Зараз подивимося на Б Т п'ять. Це, да, Б Т п'ять. Так, ось мені сюди. Що тут у нас? Питання товщина сорок міліметрів. Он це тринадцять міліметрів. Це передок у нього, походу. Товщина чотири міліметри гусениці. Що там гусениця?
Ну, збоку легше мене пробити. Ось о. чотири міліметри, зад тринадцять. Не дуже вона така. Бачите, ось Т двадцять шість. На якому я більше катаюсь. Так, сім міліметрів, не дуже. Товщина п'ятнадцять міліметрів, це більш-менш ось. А це слаба частина. Це більш-менш нормально. Передком їхати можна. Сюди попали, мені гаплик. А що?
Ну да, логічно.
Щось сьогодні мало людей.
Так. Снігова долина, обратно гололёд, понятно? Хоча сніг випав.
Так, ось ми там. Одна та сама точка А. Можна їхати через... Це, мені кажеться, горбок. Якщо її тут то проїхати. Прямо те...
О! Якраз для таких боїв у мене готовий танк. Бронебойний. Погнали! Максимальна скорость ходу. Дофіга. Я б це уїхав. Так, їдемо по маршруту. А, ми не по тому їдемо. Хоча все одно, їдемо там, де тобі. Більше буде шансів, що нас прикриють. Підписчики. Поставте лайк, якщо ви граєте в Вортандер, чи ви граєте якісь інші. Наші вже захоплять базу. Дерева. Мене вашим ви чел вообще носить, вообще є. Воно наш ще й щось камуфляж, як я бачу. Ось о. Ось там более-менее. Давай! Попадение. Під башню заходимо. Добивають. Так. Там челіків багато. Чуть мене там там.
Ммм, це де це мене? Звідки він стріляв? Бокова броня, казав, погано. Вони мені так попали, ходова мотор зірвалась. Тому таке, П Т саме не підійде для таке. П'ять, поняв. Ну що, цей підійде. Бо я дивлюся, подписчики, там, де в мене є бронебойний калібр, ним легше пробити ціль. Да, в мене такі бронебойні, як... Так, ціль А затримали. Нічого, цей вже швидше їде, до шістдесяти кілометрів їде. Давай. Давай, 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 хорош. Рідний, давай. Здорово, сучка. Ну, все капець, стріляють всі. Самоліти і все побачив. Дай ми пально. На! Що це по мені калатає? А, он то. Давай, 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 давай. Розворот. А мені лупять ці хвости. Давай. Рідний, давай живи. Екіпажа. О, пацани, не трой. Вони тут екіп... Зараз лічимо. Лічиться. Я челика не вижу. Я би взяв на... Моя... Задрав. Родненький наш. Ну давай. Башню вивели. Відступаємо. Давай. Привіт, пацани. Давай, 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 давай. Вперед. Сіни. Моя ласточка. Давай, ласточка моя. Зараз ми зай... Зараз поможу своїм... Ти вже на кориті їде. М чотири А. Давай, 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 Живи, чел. Я висуну. Я їду в об'їзд, мені надо. Прикрий. Не, не, їдемо. Чел, прикрий, ти не... Не получится так. Дай пройду. М, не вспів трохи. Пічка, але це більш-менш нормально. А він двох челів. Зараз нам надо Б Т шістдесят П П С. Все, нема танка, нормально. Все, закінчились в мене танки з бронебойними. Давай візьмемо той, що любить перевер. Самий бистрий танк в моїй команді. Якщо розумію карту, повинні картонний танк повинні брати. дев'ять, сорок два. Треба буде важкі танки. Ними легше. Але зараз ми що в самольотний бой прийдемо. Проти бомбардувальника. Вже враження. Вже бомбарду. Ти зараза. Рой. Так, скільки? сто десять не тягне вообще. Збийте. І, і зверха. Давай. Давай. Куда тікай? Я на таран геть їду. Я бронірований. Куда? Ап. Зараза. Кла. Ап. Зараз йдемо на розворот. Де воно? Ага, все. Ти ж. Мене самоліт розвалюється. Погано. Мене все самоліт. Все, мене самоліт. Але я тільки вам поможу. Б'ю тебе. Так, погнали. Бой. Танкісти в атаку. Ідем на пролом. На пролом. Все, на пролом пішло. Щось.
Т двадцять шість. Не знаю, де в нього слабкі місця. Але в мене більше їх. Мого танка. Загасили. О, пацани, бомбардировщиком зараз будемо відправляти. Їдемо сюди. Всіх сил. Місія виконана. Що? Я розбився, збив самолітом. Ту-ду. Подписчики, советую грати. Советую підписатися на мій канал, якщо ви хочете багато цікавих відео по різних іграх. Майнкрафт, War Thunder і скоро різні ігри. Летсплей, виживання на серверах. Якщо ви хочете. Тун-тун-тун. Підпишіться на канал, хоч не пропускати відео, нажміть на дзвіночок. І нові відео будуть виходити частіше, як ви будете підписуватись. Якраз ми місію виконали, сьоме місце в команді. В принципі, нормально. Б Т сім, звісно, себе показав погано, ну на цьому відео.